Доброго дня, малята! Послухайте віршик. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Діти літечку радіють, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Яка гарна пора року літо, тепле, яскраве, квітуче. Дітки, зараз ми з вами будемо промовляти чистомовки про літо. Я буду зачитувати їх, а ви повторюйте за мною. Якщо готові, починаємо. Шло, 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 до нас літо прийшло. Ки, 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 у небі хмаринки. Ки, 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 ми йдемо до ріки. Ємо, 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 квіти ми полємо. Те, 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 літо золоте. Те, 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 навкруги усе цвіте. Ать, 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 дерева шелестять. Ді, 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 гарно на природі. Ди, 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 принеси відро води. Ду, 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 люблять квіти воду. Лі, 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 квіти – це краса землі. Дітки, ви молодці. Дякую за увагу. До побачення!